Кабмін призначив колишнього детектива НАБУ керівником Бюро економічної безпеки. Сьогодні уряд ухвалив рішення призначити Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки України. Після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа немає застережень щодо його кандидатури, повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Кабмін зробив це уже після завершення дедлайну, встановленого на тридцять перше липня, від якого залежало надання Україні чергового траншу від ем ве еф. Переможець конкурсу на почальник, на посаду очільника БЕБ Цивінський успішно пройшов поліграф напередодні, буквально вчора. Нагадаю, Цивінський виграв конкурс ще в червні, однак Кабмін його не погодив кандидатуру через питання нацбезпеки. Його батько живе в Росії. З нами на прямому зв'язку голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець. Пані Мартина, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, здається, епопея з призначенням керівника БЕБ завершилася, але як вам цей весь процес? Чи справді головна проблема була в тому, що батько вже нового очільника Бюро економічної безпеки живе в Росії?
Справа в тому було виключно, що Банковій дуже не подобався детектив НАБУ Олександр Цивінський, який справедливо переміг у конкурсі, і який десять років працював в НАБУ і мав дуже успішні кейси тих кримінальних справ, які він розслідував. Це рюкзаки Авакова, це кейс Пашинського, це кейс «Чисте місто» із корупцією страшенною в Києві, із кейсом Комарницького. І Банкова дуже сильно переживала, що Цивінський, який переміг у конкурсі, за якого проголосували, віддали свої голоси три із трьох міжнародники, і жодного голосу він не отримав від українців в конкурсній комісії. Так от Банкова дуже переживала, що такий незалежний і сильний майбутній директор Бюро економічної безпеки може вивести з-під, давайте відверто говорити, з-під впливу Банкової ще один правоохоронний орган, який буде незалежно працювати і, як НАБУ і САП, в тому числі почне вручати підозри близькому оточенню людей, які знаходяться в уряді, які знаходяться на Банковій. І я впевнена, що так і буде, тому що результати своєї роботи, яку Олександр Цивінський продемонстрував, працюючи детективом НАБУ десять років, а то я впевнена, що він тепер, як йому блокували роботу і призначення його в БЕБ, він тепер дуже заповзято і ще більшим завзяттям почне, по-перше, а, реформу БЕБ, і два, результати ми будемо очікувати, я думаю, за найближчий рік від БЕБ, такі самі, які ми маємо від НАБУ і САП, коли вони не бояться і найближчому оточенню друзям президента вручають підозри про вчинення корупційних злочинів. Треба також розуміти, що абсолютний був сміх спостерігати за тим, як намагалися до останнього Банкова врятувати власне залежність від, від себе ще одного цього правоохоронного органу Бюро економічної безпеки, бо те, що вони придумували із всіма цими поліграфами, із непризначенням, із перевіркою а, цього Цивінського на ще одну десяту перевірку від ес бе у, хоча він вже всі перевірки пройшов, це по-перше, в час, під час цього конкурсу, це раз, і два, він працює детективом НАБУ, він має доступ до державної таємниці, він ці всі перевірки проходить кожного року декілька разів, він проходив їх успішно. Два зараз виклики стоять перед Цивінським, і нам треба всім за цим спостерігати, бо я впевнена, що це точно не остання спроба Офісу президента заблокувати БЕБ. БЕБ є дуже хлібним правоохоронним органом в контексті того, що вони розслідують провадження на величезні суми грошей, і фактично мова йде про всі податкові злочини. Мова йде про економічні злочини, мова йде навіть, уявіть собі, про використання міжнародної технічної допомоги, що зараз дуже сильно актуально, коли ми знаходимося і живемо за рахунок бюджету виживання, бо нам ці гроші дають європейські країни, так, тобто дає Захід. І тому це дуже, дуже величезний перед ним виклик. В якому контексті? Перше, а за наступні вісімнадцять місяців реформі ще не кінець. Один директор цього мало. За наступні вісімнадцять місяців більше ніж тисяча двісті працівників БЕБу будуть проходити переатестацію або, давайте читати іншими словами, конкурс, де буде три етапи: знання законодавства, тест на когнітивні здібності і, саме цікавіше, співбесіда. І ми всі дуже хочемо бачити ці тисяча двісті співбесід, а мова буде про якраз їхню доброчесність, а про те, чи є питання до їхнього майнового стану, бо тому що в бюро зараз працює тисяча двісті плюс людей, вони всі мали давати результати, особливих результатів від БЕБу ми не бачили, там працює купа слідчих, в тому числі і питання до їхньої доброчесності, до їхнього майна, і ми хочемо, аби всі люди, до яких питання до їхньої доброчесності є, були звільнені. І тільки після того, як всі ці люди будуть звільнені з БЕБу, а після цього ми можемо сказати, що перший етап захисту і реформи БЕБ відбувся, коли за вісімнадцять місяців будуть звільнені геть усі ті з БЕБу, з бюро, хто, до кого в нас є питання до їхньої доброчесності, це раз. І два. Ми повинні розуміти, що будуть зберігатися е, нападки у вигляді недофінансування, у вигляді перевірок ес бе у, у вигляді е, судових оскаржень будь-яких переатестацій, конкурсів і всього іншого з боку уряду, а з боку влади, з боку Банкової. І тільки коли Цивінському вдасться також захистити незалежність БЕБу не лише через переатестацію, коли звільнюють усіх недоброчесних працівників БЕБу, але також і поборотися за те, що буде відбуватися, а я впевнена, з боку лояльних до Банкової правоохоронних органів, таких як Де Бе Ер, таких як ес бе у, У вигляді того всього, що ми бачили в НАБУ і САП, коли будуть надсилати перевірки з боку ес бе у до працівників БЕБу, і це і тепер ми розуміємо, що цей інструмент будуть дуже часто використовувати, або коли з ухвалами будуть приходити з п'ятдесятьма ухвалами без рішення, точніше з п'ятдесятьма обшуками буде приходити ес бе у до БЕБу без рішення суду, аби заблокувати його роботу. І також буде купа оскаржень, бо потрібно розуміти, що будь-яка переатестація – це судові оскарження, тому що всі ці слідчі недоброчесні, які працюють зараз роками в БЕБі, ну їм теж дуже сильно невигідно залишати своє хлібне нажите місце. І вони будуть боротися до кінця, і вони це все також будуть оскаржувати через суд. Тому Олександру Цивінському зараз можна виключно поспівчувати, або виклики і у вигляді переатестації конкурсу тисяча двісті людей, які стоїть перед ним, і у вигляді тих викликів, які готує, повірте, Банкова через ес бе у, де бе ер, судові оскарження, недофінансування на наступні роки. Це, це тільки те, що ми можемо зараз очікувати. Я думаю, що сценарії, аби заблокувати роботу Бюро економічної безпеки, будуть придумати, будуть придумані ще інші. Єдиний, який ще залишається запобіжник, він спрацював і цього разу. І це єдиний запобіжник, який зможе все врятувати, так як і сталося у цьому випадку. А це дуже активна громадянська позиція людей, які слідкують, які мають активну громадянську позицію. Це активна позиція незалежних медіа. Відслідковувати, інформувати з прізвищами, з обличчями, з сумами, з днями, з датами, з цифрами одразу, коли щось піде не так. І друге, це однозначно те, що спрацювало в цьому випадку, це позиція міжнародних партнерів. І це пряма їхня нота дипломатична напряму Банковій. Друзі, якщо ви не розблокуєте нам зараз реформу БЕБу, то не бачите вам наступних траншів і не бачите вам наступної підтримки. І це взагалі я зараз мовчу за будь-яку там інтеграцію, а вхід в наш, як країна, яка хоче стати членом Європейського Союзу, що це нас дуже а, назад підштовхує. Ні, ні, забуваємо за це. Давайте зараз говорити про гроші. Тобто, якби зараз би не розблокували роботу НАБУ, САП і якби був не розблокований БЕБ, то е, скорочена ж абсолютно американська допомога, ми про це розуміємо, так, ми для них не пріоритет уже в, в кількості фінансової допомоги, яка Україна давала, залишається один Є С. А Є С записаний як реформа БЕБу, це записано в євроінтеграційні наші вимоги, це записано також наші умови фінансових програм, і це все би дуже швидко би закінчилось. Чому е, з таким позором страшним е, у двадцять сім днів е, Давайте говорити не уряд, тому що ніякий уряд це розблокував, це розблокували особисто в офісі Зеленського. Чому це вирішили робити? Виключно через те, що про це м'яко попросили ще поки що м'яко, через дипломатичні канали лідери європейського світу прямо це зробили з Європейської комісії з Брюсселю, а де перелічували фінансові, власне, програми, які існують зараз на підтримку України, і що може статися, якщо Офіс президента буде продовжувати ту політику згортання демократичних, незалежних антикорупційних інституцій, яку вони вирішили розпочати двадцять другого липня. БЕБ сюди входив. Я дуже дякую насправді Львову, які також виходили на акції. Ми тиждень знаходились на акції, на мітингах тут, в Києві, біля Офісу президента. Я знаю, що величезна кількість людей у Львові також виходила декілька днів на акції. Ми також бачили, ми дуже раділи, що вже наступні дні, на третій, четвертий день акції з'являлися на тих картонових наших написах також і ем, заклики про те, що повинна бути реформа БЕБу, аби призначили, не блокував Офіс Зеленського Цивінського, який переміг і е, не керівника директора БЕБу, і це дуже допомогло. Бо ми щиро вважаємо, що не було б цих заяв міжнародників, давайте відверто, якби вони не бачили, що це потрібно українцям. Ніколи би в житті ніякі б міжнародники, швидше за все, програми так би скорочувались, але не було б публічних заяв, а вони дуже важливі були, коли виходили прес-офіцери із найголовніших європейських інституцій, про це публічно говорили. Цих заяв би не було, якби в них на столах не з'являлися роздруковані звіти або надіслані їм електронними поштами в ті ж самі години, коли все відбувалося, ноти наші, наші звернення і картинки усі, і відео усі з вулиці, і з картонової акції, з картонового мирного абсолютного мітингу. Якби цих відео, якби цих картинок, якби цих електронних листів не було, не взяли би на себе європейці такої відповідальності, не диктували би насправді вони українській владі, що вони мають тут робити з реформами і з інституціями. Зробили би дуже поганий би висновок, почався би страшний відкат, але не було би цих заяв. Виключно через те, що були акції, на це зреагували відповідно міжнародники, і це стало, це сприяло тому, що Офіс Зеленського дав назад. Що це означає для Офісу Зеленського? Це дуже поганий прецедент, який стався із НАБУ, САП і БЕБ. До цього однозначно це була репутація лідера вільного світу на усьому Заході, а зараз вона зберігається в контексті того, що один мільйон мобілізованих українців боронять незалежність України, військових на фронті, але стосовно дуже похитнулась насправді, тому що ми спілкуємося з великою кількістю міжнародників, і за останні два роки наша команда вісімнадцять разів була в відрядженнях, в тому числі і в Брюсселі, і в столицях європейських країн. І ми зараз, ми останні два тижні зрозуміло, що ми спілкуємося з міжнародниками. А тепер будуть обережніше, скрупульозніше і детальніше а люди в Брюсселі вивчати всі наші реформи, зобов'язання, законопроекти, які реєструються, і все, що відбувається.
Шість місяців тому ми, ми зрозуміли, що це станеться, тому що шість місяців тому почалася геть неадекватна поведінка слуг народу, нардепів в парламенті в контексті того, який, вибачте, треш вони почали реєструвати. І ми зрозуміли, ну вже не шість, вже навіть вісім місяців тому, спочатку, давайте так, спочатку двадцять п'ятого року, почалися дуже дивні ініціативи від Фріса, від інших слуг народу про те, що вони, наприклад, хочуть обмежити чомусь на третьому році війни доступ до реєстрів з нерухомістю для журналістів-розслідувачів. Тобто якісь були такі речі, які не були зроблені так в перші там місяці повномасштабки, і вони тут починали говорити, що треба обмежити свободу слова, демократію, розслідування і так далі. Або цей прекрасніший просто законопроект про вісім років тюрми, можливого ув'язнення для журналістів-розслідувачів, якщо вони щось там неправильно зроблять і неправильно будуть подавати свої матеріали. Це все реєструвалося слугами народу. Також були заяви дуже одіозного, неповажного для мене народного, не вимовляється просто язик назвати його таким, але він є народним депутатом, пана Бужанського. Це такий нардеп, який діючий слуга народу, який дозволяє собі на ем, привітання «Слава Україні» не відповідати героям слава, який намагається говорити російською будь-де публічно. І він теж починав два місяці тому назад давати дуже дикі заяви публічні про те, що а ви забудьте за будь-які конкурси, а ви забудьте за будь-яку участь міжнародників, міжнародних партнерів, міжнародних експертів в конкурсних комісіях, от не буде цього всього. Вони не дозволяли собі собі таку поведінку в квітні, в, в, я не знаю, в жовтні двадцять другого року. Такого не було. І те, що вони почали дозволяти собі в двадцять п'ятому році, я так розумію, що така незмінність довга влади і шість років в парламенті – це відверто трохи забагато, відчуття безкарності, відчуття того, що ти там будеш вічно, відчуття, що тобі нічого, в принципі, ніхто не зможе зробити, тому що акції, мітинги фактично обмежені були, так, ми знаємо, з початку повномасштабки, і вони почали проходити червоні лінії і чекали, як на це будуть реагувати міжнародники.
Ну, але бачите, пані Мартина, є суспільний договір про відсутність акцій протесту остаточно порушено. І десь, напевно, це мало статися, і добре, що це відбулося, тому що це оцей, цей фактор, я з вами цілком і повністю погоджуюся, що якби не українці, які вийшли на протест, європейці би не включилися. Але якщо, пані Мартино, поговорити про БЕБ. БЕБ було створено, якщо не помиляюся, у двадцять першому році як Бюро економічної безпеки, яке би мало працювати, вибачте за тавтологію, на економічну безпеку України та сприяти її інвестиційній привабливості. Метою створення було зменшення тиску на бізнес та контроль використання міжнародної допомоги. Цей орган мав стати незалежним від політичних впливів. З двадцять першого року Які справи ми маємо, про які ми можемо говорити, що бюро працювало? Тому що коли почали говорити про НАБУ і САП, вони, звісно, не ідеальні, на жаль, нічого немає ідеального, теж є питання, але саме бренд НАБУ і САП змусило людей вийти на протести і згадати, чекайте, та в нас із БЕБ ще тягнеться історія, ніяк не призначить керівника. Тож БЕБ має свою репутацію з двадцять першого року?
О, так, БЕБ має чудову свою репутацію. БЕБ має таку свою репутацію, а що керівник БЕБу призначав заступниками людей, в яких був конфлікт інтересів, колишніх прокурорів, де дружини позичали в них мільйони на квартири. Це все ставало предметом журналістських розслідувань, і просто скандал ширився за скандалом. А я прекрасний маю кейс, і я дуже люблю щось пояснювати мовою от конкретних прикладів. Справа в тому, що рік тому назад наша команда вирішила все ж таки подивитися, а що ж з фортифікаціями, як будуються фортифікації, а хто взагалі там як закуповує матеріали. Тоді стався прорив на Харківщині, якщо ви всі пам'ятаєте, і ми вирішили подивитися, як ці фортифікації на Харківщині будувалися. І цікаво, що це було у підслідності БЕБу, те, що ми знайшли. А знайшли ми наступне, що Харківська обласна військова адміністрація укладала із липовими фіктивними ФОПами, яких відкривали на людей із, вибачте мене, які мають великі проблеми в житті, такі люди, які там крали пляшку віскі в супермаркеті, яких позбавляли батьківських прав, ми розуміємо соціальний прошарок цих людей, от на них відкривалися ФОПи, і на ці ФОПи Харківська обласна військова адміністрація перелічувала, увага, сотні мільйонів гривень за закупівлю деревини на будівництво фортифікацій. Ми коли це знайшли, ми були в шоці, ми ж давай дивитися, чия це підслідність, це була підслідність БЕБ. І зрозуміло, що одразу ми написали звернення, заяву про вчинення злочину, і в будь-якій цивілізованій країні, країні йде війна, на Харкові стається прорив. Прорив стається в тому числі через погані фортифікації, які будувала е, ХОВА, обласна військова адміністрація, яка є прямою вертикаллю, призначається Офісом президента, призначає Зеленський керівника обласної військової адміністрації. Е, в будь-якій нормальній країні зразу би відкрили кримінальну справу, про це би вийшли із прес-брифінгом за декілька днів БЕБ і почали б розслідування. Ви не повірите, вони не відкрили її за тиждень, за два, за три, ми потім втомились, пішли в суд. Ми змусили відкривати БЕБ кримінальну справу, ви тільки вдумайтесь про що? Про, е, про, про, про фортифікації мова йде, про розкрадання на фортифікаціях.
Про якість фортифікацій.
Чому ми ще звернулися до БЕБ? Тому що ми зрозуміли, що вони ще й не сплачували просто десятки мільйонів гривень податків в державний бюджет. І це підслідність БЕБу, ми звернулись в БЕБ. Вони ігнорували нас, і тільки через суд вони відкрили кримінальну справу.
Вона ніяк не розслідувалася. І коли ми почали на Суспільному вести програму власних розслідувань, і ми вже зняли просто про це матеріал розслідувань, ми поїхали в Дніпропетровську область, ми самі знайшли цих ФОПів підставних, на яких відкривали ці фірми, і коли це вже було гучно, про це вже написали різні медіа і публікували це, БЕБ зрозуміло, що діватись немає куди, і тільки цього року вони в січні місяці повручали підозри по, по закупівлі цієї деревини, в тому числі це були тилові сили логістики, яким вони це вручали. Не треба, а ще також є прекрасний кейс, до речі, я забула сказати. Справа в тому, що інші правоохоронні органи відкривають на слідчих БЕБ, на працівників БЕБ е- справи кримінальні, тому що вони теж порушують закон, теж зловживають. І що цікаво, в будь-якому нормальному органі, якщо є відкриті справи на твоїх працівників, то є департамент внутрішнього контролю, департамент внутрішнього аудиту. Ну, ясно, що не на сто відсотків, але на, на хоча б відсотків тридцять-сорок цей департамент внутрішнього контролю теж має бути в курсі, що відбувається в їхньому БЕБі, і теж ці справи якось вести. Так смішне з того, що департамент внутрішнього контролю самого БЕБу ні сном, ні духом, ніяких заяв, ніяких справ, нічого, власне, по працівниках самих БЕБу, по яких інші правоохоронні органи вели провадження. Немає сенсу говорити абсолютно про ніякі результати цього органу, поки він буде незалежно, з незалежним директором, який нарешті, слава Богу, призначений, не реформований, не перезавантажений, коли тисяча двісті людей не пройде сито екзамен з доброчесності, коли всі недоброчесні не будуть звільнені, а тільки тоді можна оцінювати роботу Бюро економічної безпеки. Бо я нагадаю, що Цивінському величезний виклик, виклик, окрім переатестації і конкурсу цих тисяча двісті людей, то треба ж розуміти, що зберігаються ризики, про які я говорила, з боку Д Б Р, з боку Банкової, з боку Офісу Зеленського, з боку Ес Бе У.
Ну і пані Мартина, і треба Цивінському також і результати показувати, попри те все, які виклики стоять.
І
Тобто це треба перетрусити команду, зібрати команду, захистити команду і показати результати. Цього буде вимагати як і українське суспільство, так і наші партнери. Тому, пані Мартина, на превеликий жаль, мушу вас перебити і побажати Цивінському успіхів, а вам сказати дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець. Пані Мартино, бажаю вам спокійного вечора. Нехай а, все задумане в роботі ваше вам вдається, і щоб це було поменше, тому що буде поменше роботи у вас, значить добре працюють наші антикорупційні органи. Дякую вам, бережіть себе.